Беремо наш діючий насос, який працює у нас майже щодня під час вимкнення електроенергії. І будемо проводити подальші експерименти. Так, друзі, тепер беремо інший насос, який у нас працює майже щоденно. А чого майже? Тому що інколи буває всяке. Ну, взагалі-то щоденно. І також він буде у нас другим учасником нашого експерименту. Поїхали. Що хочеться почати і взагалі, що це ми будемо з вами робити. Дивіться, хочеться зробити декілька експериментів із різними насосами, які вже у нас використовувались на каналі. Це наша насосна станція, яка забезпечує нам доступ води у будівлю. Ось, і це ось наш літній умивальник дачний, так називаємо, який ми використовуємо щоденно в побуті для використання його на дворі. А в чому суть проєкту? Це один насос, оце інший насос. Яка їхня спроможність для використання в інших умовах? Наприклад, один із підписників нам задав питання, а як ці насоси, один чи другий, будуть себе вести, якщо їх опустить, наприклад, у колодязь. Тобто у когось є колодязь, має він певну там глибину, і чи зможе він там себе якось показати належним чином. Ну, сьогодні ми спробуємо це спростувати або доказати, як вони себе будуть вести. Дивіться, є у нас такі дві шланги, закупили заздалегідь для того, щоб виконати даний експеримент. Кожна із цих шланг має довжину 4 метри. Будемо підключати До одного насоса та до іншого і дивитись, як вони будуть себе вести і на що вони спроможні. Давайте спробуємо це разом. Так, почнемо наші експерименти з цього насосу. Насос омивача скла ВАЗ Класіка. Під'єднуємо шланг, розмотуємо і знімаємо далі. Ну що, і заносимо на самий верх. Поїхали. Так, значить, залізти наверх в мене не вийшло. Дуже уж драбина сильно хитається, тому опустили один склад нашої такої складної драбини. Зацепимо і піднімемо її. І дивіться, за верхній щабель ми зачепили. Ось. Тепер просто беремо ці сходи і наверх їх підіймаємо. Так, дивіться, повністю підняли нашу драбину. У нас повністю, дивіться, наш шланг розмотався. Нагадую, що довжина шланги нашої 4 метри. Це імпровізована у нас колодязь, неважно що, кому і як. Експеримент том, наскільки сильно наш моторчик має здатність здійснювати тиск, щоб толкнути воду на висоту 4 метри. Ну що, підключаємо і будемо дивитися, що з цього вийде.
Включаємо клеми. Підключаємо другу. Слухаємо, як заведеться наш моторчик і як він буде тиснути воду наверх. Раз, два, три. Якщо ви це бачите, дивіться, моторчик качає, не дуже вдалий ракурс. Зараз ми поправимо шлангетку і зробимо другий кадр. Дивіться. Отак і зачепили, щоб було видно. Вона буде збоку. Зараз піднімемо драбину. Побачимо, що з цього вийде. Так, дивіться, підійняли ми на висоту нашу 4 метра шлангеточку. Опустили його в колодязь глибиною 4 метри. Запускаємо акумулятор. Двигун заробив. <laughs> Друзі, ай, йо-моє. Ви знаєте, сказати, що це неочікувано, це нічого не сказати. Напор такий, що. Ой-ой-ой. Я заради вас, щоб це заснять, трошки підіймусь. Дивіться. Просто подивіться на те, яка сила. Ай, не знаю, чи вам видно, чи ні. О! Ось так точно видно. Дивіться. Дивіться, який поток. Насос качає. І тиску достатньо. І тиску достатньо, дивіться. Конець є. Подивіться на цю красоту. 4 метра висота. 4 метра висота.
Так, дивіться, викачали майже повне відро. Майже повне відро викачали. І я вам повинен сказати те, що даний насос має місце бути для використання його, наприклад, із того самого колодязя для подачі і забезпечення будинку вашого водою. Переходимо до іншого насосу, подивимося, що видасть він нам. Так, і ось наш другий насос, наша міні-насосна станція, дивіться. Ми вже також підійняли на висоту 4 метри. Шланг опущений в імпровізований колодязь. Нагадую, наш колодязь в даному експерименті складає рівно 4 метри. Ну що, під'єднуємо до акумулятора і дивимося, що з цього у нас буде. Юнга. Надай напруги. Так, дивіться, щось зажужжало там. О-о-о-о-о-о-о. І що? І що, і що, і що? Друзі, експеримент вважаю не таким, як хотілося би. А саме, дивіться, на висоті десь приблизно 2,5 метра наш стовпчик води залишається на одному ж рівні. Про що це свідчить? Про те, що он той насос не може викачати з глибини 4 метра воду. Воду із скважини або з колодязя. І саме таким чином він у нас проігрує насосу від омивача скла автомобіля ВАЗ.
Друзі, насос на висоті 4 метра качає воду, але самотужки йому це не підвласно. Дивіться. Може, майже відро викачав, як і попередній наш насос. Також качає. Але що можна сказати? Що можна сказати? Експеримент із таким насосом трошки гірший. Йому необхідно десь встановлювати, мабуть, зворотній клапан. Але це дасть йому також нагрузку. Або закачувати оцю шлангу заздалегідь водою. Сподіватись на те, що його рідний зворотній клапан буде витримувати цей тиск з часом. Дивіться, зараз ми виключили насос. Ось. Будемо під'єднувати знову і подивимося. Ми йому дали ось відпочити хвилинку. Подаємо знову напругу і що?
Ну, піднімається.
І що? І води більше в нас немає. Тобто даний насос у нас може використовуватися на висоті не більше, аніж 2 метри. Перепад висоти між рівнем води і рівнем самого насосу. Ось таке у нас відео. Кому сподобалось, тому сподобалось. Кому не сподобалось, також буде знати. Друзі, хочеться підітожити результати наших експериментів. Дивіться, ось такий наш один насос, наша водяна помпа і ось такий. Нагадую, що ось цей у нас із автомобіля ВАЗ, омивач скла. Ось цей. Такі у нас використовуються для акумуляторного оприскувача, але він трошки інакший, він трошечки Мощніший 72 Вт. Ось. Але принцип дії такий же ж самий. Що хочеться сказати? Дивіться, і той, і той насос можливо використовувати для подачі води з якоїсь ємкості. Із ємкості, яка стоїть на без перепаду висот. Тобто, якщо ми цей насос використовуємо в звичайному для нього стані, в такому як маємо бочку, опустили, загерметизували його повністю, ось таким чином, опустили в бочку там, чи в відро, чи ще в щось. І він зможе подати вам воду через шланг ось такий ось, на вмивальник чи в систему водопостачання. Причому як далеко, ну, скажімо так, із мого досвіду, який вже він працює на протязі майже місяця, довжина 10 метрів для нього не є довжиною. Але ж зазначу, що якщо він занурений у воду, тобто щоб він штовхав воду. Оцей насос я використовую також щоденно. Нагадую, цей використовується у мене з відра і на літній умивальник. Ось цей насос використовується для подачі води в будинок, забезпечує будинок водою. Він забезпечує із бочки, бочка ємкістю 100 літрів, і цих 100 літрів нам вистачає на 4 години на сім'ю кількістю 4 чоловіки. Але ж він повинен знаходитись не вище, аніж 2 метра від рівня води. Ну, у нас бочка там десь до метра, він стоїть на кришці нашої бочки. Інколи лежить просто на поверхні землі рядом з бочкою, а шланг опущений вже так по спіралі в бочку. Нас влаштовує, споживає не так багато. Маленький акумулятор ось такий від УПСа використовуємо. Даного акумулятора нам вистачає для забезпечення водою будинку цим насосом на протязі майже всієї доби. Ну, кому сподобалось, дуже буде радий. Кому не сподобалось, будете мати просто таку інформацію. Всім пока, мира, добра, мирного неба. Побачимося.